Бульвар Куліша – один з найбільших об'єктів, які реконструювали цього року. Тут відремонтували пішохідні ділянки, облаштували два дитячі майданчики та спортивну зону із силовими тренажерами.
Ми, в принципі, дуже задоволені. Дітки мають де тепер гуляти, і, і, і гарні комплекси, і дорожки.
Мам, зніми цю рукавичку.
Нам подобається, ми завжди сюди приходимо. На чому ти любиш покататися?
На каруселях.
На карусельках? І ще що тобі подобається?
Форка.
Ніяких зауважень поганих, критичних не маємо. Дуже задоволені, дуже дітям подобаються нові майданчики, на яких зручно гратися. Спортивний комплекс, там далі знову якийсь майданчик новий поставили, дуже багато дитячих майданчиків. Спортивним комплексом дуже задоволені, тому що діти на перервах там постійно граються, там, ну, під час уроків, якщо перерва, то там практично всі хлопці там <laughs> займаються.
Наразі ремонтують ділянку у напрямку вулиці Симоненка, яка примикає до площі. А на бульварі Куліша на численні прохання тернополян триває ремонт заїзду, де уже вкладено нижній шар асфальту, а найближчим часом там облаштують екопарковку.